Це найвідоміший радянський танк Т тридцять чотири. Зараз такий стоїть майже в кожному великому місті Росії, України чи інших пострадянських країн. Теоретично вони залишаються повністю функціональними. Розказують, що кілька місяців тому луганські сепаратисти зняли з постамента та відправили в бій один чи два таких танка. До недавнього часу використання танків залишалося прерогативою Збройних сил України, в першу чергу першої гвардейської танкової бригади, а також механізованих бригад, зокрема двадцять четвертої та двадцять восьмої. Втім, ще влітку танки почала отримувати Національна гвардія України. За словами міністра М В С Арсена Авакова, це були модифіковані для війни в міських умовах Т шістдесят чотири Б один М. Нещодавно гвардійці отримали чергову партію танків від харківського заводу імені Малишева – десять одиниць модернізованих Т шістдесят чотири Б В один. Обкатку вони проходили на учбовому полігоні біля Києва.
Сьогодні ми підійшли на даному етапі підготовки танкових підрозділів Національної гвардії України до завершального етапу. Це виконання стрільби штатним пострілом з танка. От, злагодження пройшли екіпажів танкових. Результат позитивний. Ми досягли тої мети, яку перед собою ставили. Механік-водій наїздив той кілометраж, який йому положено. І зараз ми бачимо злаженість підрозділів виконання бойової стрільби.
Як розповідають командири танків, навчання пройшли на відмінно. Поїздили, відстрілялись та підготувались до ведення справжніх бойових дій.
Танк Т шестьдесят четыре Б, пушка сто двадцать пять миллиметров. Сделали десять выстрелов штатным снарядом, кумулятивным. Пулемет П К Т поставили, пристреляли и попробовали поразить мишени короткими очередями.
Командирами танків у Нацгвардії стали ті, хто вже проходив строкову військову службу. Техніка, по суті, залишилась тою ж самою.
Як я служив в строчну армію, то за це нічого, в принципі, нічого не змінилось. Служив я вісімнадцять років назад. І так як проходило все, так і проходить. Екіпаж у нас слажений, зібраний нормально, ми сьогодні на п'ять відстрілялися.
Теоретично Нацгвардія та добровольчі батальйони мали знаходитись у другому ешелоні військ, зачищати населені пункти та виконувати інші міліцейські задачі. Але, як розповідають самі бійці, добровольці перетворились у звичайну військову піхоту, а подекуди стали навіть ударними підрозділами. Це підтверджує і аналітик Дмитро Тимчук.
Мы увидели, что начинают эти батальоны добровольцев Батальоны Национальной гвардии использоваться как штурмовые. А если они используются как штурмовые, то, естественно, нужно их обеспечивать как штурмовые батальоны.
Перетворення деяких добровольчих батальйонів у окремі тактичні групи та надання Нацгвардії танків дасть Україні можливість зміцнити фронт, вважає військовий експерт Костянтин Машовець.
Наличие танка свидетельствует о том, что подразделение собирается использовать в, в первой линии для ведения каких-то штурмовых непосредственно боевых действий с противником, у которого огневых средств достаточно. Наличие танков расширяет диапазон задач, которые могут выполнять подразделения Национальной гвардии. Танк весьма эффективен в обороне, танк весьма эффективен в наступлении, ну, при правильном, грамотном использовании. Если подразделения Национальной гвардии начинают вооружать танками, то это свидетельствует о том, что возможности их боевые расширяются.
Ворог використовує проти українських військ новітні модифікації танків Т шістдесят чотири та Т сімдесят два. На одному з таких вибрався з оточення український герой, начальник бронетанкової служби озброєння командування «Південь» Євген Сидоренко.
Была с молодыми, честными, порядочными, смелыми геройскими людьми.
Про це він розповів в ефірі «Шустер Лайф».
В дальнейшем этот танк использовался два раза. Я вам хочу сказать, что машина эта новейшей разработки, машина выпуска тринадцатого года, где-то осени тринадцатого года. Да, она очень, скажем так, отличается от наших машин. Новейшая электроника, новейшие радиостанции, новейшие тепловизоры у командира-наводчика.
Захопивши танк у противника та прорвавшись на ньому з оточення, Сидоренко та іншим членам екіпажа довелось залишити машину.
Сколько смогли, мы прошли. Прошли фактически мы около двадцати километров с боями. Дальше вынуждены были из-за плотного огня развернуться. Огонь был практически, в общем-то, на уничтожение. Там между этих двух высоток мы потеряли свой танк, который нам помог, который сослужил хорошую службу.
Пізніше, чи той самий, чи аналогічний танк був захоплений сепаратистами назад. Або свідомо, або за помилкою вони записують відео, де називають його українським. Але ось такі французькі тепловізори ставлять лише на нову російську модифікацію танка Т сімдесят два Б М три. На жаль, саме з такими сучасними машинами зустрічаються наші танкісти на полі бою.